Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо, як правильно проводити конференцію з презентацією. Спостерігаючи за виступами на конференціях, на різних зборах і так далі, я бачу, що, на жаль, не всі вміють це правильно робити. Тому ми по етапах розберемо основні помилки і навчимось, як це робити якби без цих помилок. Перше, на що я хотів би звернути увагу, на такі от загальні речі, про які треба пам'ятати. Операційна система у нас Windows, і, відповідно, кожна програма або якась частина цієї програми знаходиться в окремому вікні. І оце вікно, в даному випадку в мене загружений Zoom, як ви бачите, теж використовує ті ж заходи по впливу, да, на його зовнішній вигляд, як і інші вікна. Значить, дивіться, в правому верхньому куті практично якого завгодно вікна є три таких елемента, про яких інколи забувають. Значить, хрестик оцей – те закрите вікно. Так, середня оця кнопочка розгорнути. Так, і от, до речі, для Zoom інколи звертаються колеги, що я не бачу якогось елемента Zoom на екрані, от в плані от кнопок якихось і так далі. Можливо, у вас вікно занадто маленьке, і там ці кнопки просто якби не влазять. Розгорніть отак от цю програму, це вікно, і ви побачите всі кнопки, які вам потрібні. Ну і ще одна деталь, да, ще одна кнопка – це згорнути. Тобто програма зникає з наших очей, але вона залишилась отут внизу у вигляді кнопки. В будь-який момент ми можемо натиснути оцю кнопку і, відповідно, побачити цю програму. Таким чином, завдяки оцим кнопкам, до речі, от подивіться, що кнопки програм, які вже запущені, вони якби мають таке підкреслення. Отут, потім отут, бачите, підкреслене синьою лінією. А інші кнопки не мають такого підкреслення, це просто програми, які закріплені на панелі задач, і для того, щоб можна було їх простіше запустити в потрібний момент. Так от, якщо у вас запущено декілька вікон, у мене два вікна, я можу по черзі натискати оці кнопки і виводити на передній план ту програму, яка мені потрібна. Це дуже просто, дуже зручно, але не завжди Так воно якби працює легко. І для цього ми звернемося до презентації. Так, я перехожу в файловий менеджер Total Commander і запущу якусь презентацію, яку я використовую на лекціях. Так от, друге, що треба пам'ятати, що якщо ви робите презентацію в якихось програмах або на конструкторах в інтернеті, завжди у цих презентацій є два режими. Перший режим – режим редагування. От саме він і є у нас на екрані зараз. Тобто в цьому режимі ми бачимо інструменти редагування, багато панелей, які я можу там відкривати і налаштовувати ті чи інші елементи моєї презентації. Але багато хто з лекторів використовує презентацію в саме такому режимі. Зрозуміло, що коли все це транслюється через Zoom, наприклад, якість картинки знижується, і завдяки тому, що значна частина екрану зайнята от саме оцими панелями з одного боку, з іншого боку, там внизу нотатки і так далі, картинка зменшується, якість погіршується, і студентам або тим, кому ви читаєте якусь там лекцію, доповідь і так далі, їм буде дуже погано видно. Тому для того, щоб правильно все робити, треба запускати оцю презентацію в повноекранному режимі. Є декілька варіантів. Перший варіант: можна отут внизу натиснути кнопочку, от бачите, показ слайдів, і відповідно вона запуститься з першого слайда. Так, якщо треба вийти, я натискаю клавішу Escape на клавіатурі і повертаюсь в режим редагування. Можна через панель показ слайдів, і тут вже є можливість запустити спочатку, або запустити з поточного слайду. Тобто, якщо, наприклад, я хочу з цього слайду почати, я натискаю з поточного слайду, і ця картинка розгортається саме на екрані. Ну і я думаю, що слід запам'ятати дуже прості такі комбінації клавіш. Наверху клавіатури є клавіші, які називаються функціональні F1, F2, F3, F4 і так далі. Так от, нам для запуска презентації з цього слайда, да, от з поточного слайда, треба натискати клавішу Shift на клавіатурі і потім F5. Так? А якщо ви натиснете просто F5, то відповідно почнеться демонстрація з першого слайду. Тобто зараз я знаходжусь в режимі саме демонстрації, і саме в такому режимі треба показувати свою презентацію, ну, під час роботи в конференції в Zoom або в іншій програмі, бо не тільки Zoom має подібні сервіси онлайн-конференцій, є такі у Microsoft, у Google, ну і інші і так далі. Тобто треба показувати не в режимі редагування, а саме в режимі демонстрації. В чому можуть бути підводні каміння, можна сказати. Я відкрию Zoom. Поки що така теорія трошки. Чому краще використовувати, якщо є в наявності, можна сказати, саме програми, окремі програми. Ну, ми зараз скажемо саме про комп'ютер, онлайн-конференцій типу Zoom, і, ну, менш бажано використовувати сервіси, які можна запускати просто в інтернеті через веб-браузер. Така можливість теж є, тобто не обов'язково встановлювати програму собі на комп'ютер, можна в деяких сервісах прямо із веб-браузера проводити свою конференцію. Справа в тому, що програми Zoom і так далі, вони підтримують вашу конфіденційність. Тобто, якщо я проводжу лекцію свого власного комп'ютера, там, ну, в зв'язку з дистанційним способом навчання, так, то в мене на комп'ютері можуть бути різні програми, різні файли. В мене встановлені месенджери, і, відповідно, якщо вони запущені, можуть виникати якісь сповіщення. І оці елементи вашого приватного життя, вони не повинні бути видно вашим глядачам.
І от такі програми, вони саме і дуже непогано захищають вашу приватність. Тобто, якщо ви вказуєте їм, що треба показувати оце вікно, то вони і будуть показувати оце вікно. І що відбувається? Ну, от давайте повернемося до презентації. Я натискаю клавішу F5, тобто я переходжу в режим демонстрації. Але що відбувається насправді? Так. Подивіться, я трошки пізніше розповім про оці методи переключення між вікнами. Так от подивіться, насправді оце вікно режима редагування, воно нікуди не зникло. Да, воно залишилось, але відкрилося окреме окно в режимі демонстрації. І таким чином, якщо ви в Zoom вказуєте для показу саме от вашу демонстрацію в режимі редагування, а потім, коли ви вже запустили, переходите до режиму демонстрації, Zoom в багатьох випадках, не завжди, я не знаю, як це працює, але дуже часто він вважає, що це вікно, яке відкрилося, воно є приватним і він не має права його показувати. Тобто він все одно продовжує показувати вікно в режимі редагування. І тому у вас на екрані ви будете бачити вже демонстрацію, а ваші глядачі в Zoom будуть, як і раніше, бачити оце вікно в режимі редагування. Проблема дуже розповсюджена, і тому давайте ми з вами розберемося, як з цим працювати. Я повертаюсь, ну давайте до Zoom, от сюди. І давайте розберемося два таких простих варіанти. Перший варіант, який я вам тільки що показав, тепер же я озвучу. Для роботи я натискаю клавішу Win на клавіатурі. Ну, в мене конкретно на клавіатурі так і написано Win. У вас на клавіатурі може бути намальована таке от емблемка Windows у вигляді окошечка такого. Так, натискаємо клавішу Win і потім, не відпускаючи клавіші Win, натискаємо клавішу Tab. Один раз. І все, руку відпускаємо.
І в даному випадку в мене Windows 10 версії, і реагує ця операційна система наступним чином, ви бачите, тобто вона всі вікна, які відкриті на цей момент, вона виставляє у вигляді отаких мініатюр на екрані. І для того, щоб перейти до якогось вікна, треба мишкою просто натиснути на мініатюру, і все, я вже на потрібному вікні. Або давайте я повернусь до Zoom, тобто я тисну Win Tab і обираю Zoom. Тобто ось він на передньому плані, я можу з ним взаємодіяти. Це перший варіант. В інших версіях Windows, якщо у вас там Windows 7, Windows 8, 11 і так далі, буде трошки по-іншому. Ну, наприклад, Windows 7, якщо ви будете натискати Win Tab, то програми, які відкриті, будуть виглядати як стопка таких от карт, да, гральних карт, колода. І, відповідно, якщо продовжувати тримати оцей Win і натискати по одному разу клавішу Tab, то наступний екран буде виходити на передній план. І вам треба досягти такого результату, коли потрібна вам програма буде на передньому плані, тоді ви відпускаєте Win і вона відкривається. В інших версіях, чесно кажучи, не пам'ятаю, не знаю, але така можливість є. Інша можливість більш стандартна, яка працює дуже давно і в старих версіях, і в нових однаково. Це натискання клавіш Alt-Tab. Тобто тут трошки по-іншому. Alt ми натискаємо і тримаємо. І спочатку один раз натискаємо Tab, Alt не відпускаємо. Ви бачите, з'являється от така стрічка, на якій викладено всі, мініатюри всіх відкритих вікон. І далі я продовжую тримати Alt, я просто додаю клавішу Tab ще раз. Бачите, рамка перейшла на наступну програму. Ще раз Tab на наступну, ще раз Tab. І таким чином я можу цю рамочку переміщати по цим вікнам. І от там, де я зупинюсь і відпущу Alt, та програма і вийде наперед, якби, і я зможу з нею працювати. Для чого я все це вам розповідаю? Тепер ми повертаємось до Zoom.
Так, ви вже знаєте як. Alt-Tab. Вибрав потрібне окошечко. Я запускаю конференцію. Тепер давайте дивитися, якби в прямому ефірі, як це працює. В мене є декілька конференцій. Я запускаю одну з них. Пам'ятаєте, да, що тепер мені бажано відкрити на весь екран для того, щоб я бачив всі кнопки отут внизу, бо насправді вони і в такому режимі є, але вони сховані під оцими трьома точками. Якщо ж натиснути, от розгорнути на екран, ви бачите, цих кнопок панелі управління з зумом стає значно більше і доступ до них більш простий. Для того, щоб зробити більш таку схожу картинку, я зараз під'єднаюся до Zoom до цієї конференції з іншого облікового запису. Так, і от бачите, наверху виникло сповіщення, що я намагаюся приєднатися до, я знаходжусь в кімнаті очікування. Ну, краще от відкрити список учасників. Так, це буде більш якби наглядно. От бачите, це я, ну, скажімо, на основному запису, на робочому. Так, і оце я намагаюся приєднатися з іншого запису свого. Відповідно, я можу відхилити, якщо хтось намагається зайти, який не повинен зайти, або я можу дозволити і, відповідно, той, хто стоїть в черзі, він зайде. Якщо отаких людей, які знаходяться в кімнаті декілька, то зверху з'явиться кнопочка Admit All, тобто прийняти всіх. Якщо ви впевнені, що всі ці люди повинні бути на вашій конференції, натискаєте Admit All і, відповідно, вони всі під'єднаються. От я приймаю сам себе, чекаю, да, деякий час, і от тут вже, ну, скажімо, два облікових записи знаходяться на екрані. Можна міняти, як буде виглядати ваш екран. Відповідно, для цього є тут наверху кнопочка View.
Так, можна ставити так, особливо це корисно на конференціях, да, коли ви хочете бачити на доповідача, можете поставити спікер. Спікером є той, хто щось каже, <laughs> да, по звуку. Я зараз нічого не натискаю для того, щоб не було ну, зайвих звуків при запису, але якщо я почну, ну, увімкну мікрофон, то автоматично Zoom зробить саме мене, оцей обліковий запис верхній, він зробить мене доповідачем і, відповідно, розверне на весь екран. Також можна зробити от галерею. Відповідно, чим більше учасників буде, тим менше будуть оці мініатюри і більше їх тут буде на екрані. Можна зробити мультиспікер, знов-таки для конференцій, для семінарів дуже зручно, коли є ведучий, і він по черзі пропонує там розповісти про якісь проблеми або обговорювати результати. Відповідно, можна поставити мультиспікер, тоді буде не одне велике вікно на весь екран, а буде там 2-3 більшого розміру, ну і так далі. Коротше, тут ви можете обирати на ваш розсуд. Так, це перше. Далі, коли ви почали конференцію свою, тобто, ну, лекцію, ви подивилися, що всі зайшли, час настав, пора вже читати лекцію. Ви вмикаєте відео своє, аудіо, починаєте спілкуватися з студентами, проводите якусь організаційну роботу, якийсь вступ до лекції, і далі вже потрібно переходити до презентації. Що ми робимо? Ми переключаємось на нашу презентацію, яка вже запущена. Ну, можна і зараз запустити, але краще, щоб вона вже була готова, та, от вже запущена. Далі, давайте, наприклад, я почну її з цього слайду. Я запускаю з потрібного мені слайда. Далі, знов-таки, клавіші Alt-Tab я повертаюся до Zoom, натискаю «Поширити свій екран» і дивлюсь, що в мене є від PowerPoint, тобто від моєї презентації, два вікна. Режим редагування та режим демонстрації. Відповідно, я сразу вибираю режим демонстрації, Натискаю "Поширити", і, відповідно, зараз ви побачите результат, але перед цим я хочу звернути увагу вашу на оці додаткові опції. Якщо ви хочете показати демонстрацію якусь зі звуком, ну, наприклад, відеофайл, аудіофайл і так далі, то треба поставити відмітку оце "Поширити і звук". Це перше. Якщо ви плануєте показувати відео, то поставте от, "Оптимізувати для відео". Ну, в даному випадку мені це не потрібно. Я обрав демонстрацію, нажимаю Share і, відповідно, все знаходиться на екрані і в мене, і у глядачів, тобто всі будуть бачити саме от таку картинку. Зверніть увагу, що інструменти, вони перейшли якби на верхню частину екрану, і іноді буває, що щось потрібно там натиснути вверху екрану. Що робити в такому випадку? От піднесіть мишку от сюди на зелену цю полосочку, поки курсор не перетвориться, бачите, в такий хрестик зі стрілочками, після чого можна спокійно ці інструменти по екрану рухати і, відповідно, подивитися чи натиснути в програмі на якусь там кнопку і так далі. Що ще може згодитися під час лекції? Дуже корисна функція от цими учасниками. Тобто тут я можу, до речі, да, поставити, де мені зручно. Якщо хтось увімкнув мікрофон, може, він там, ну, не хотів, але увімкнув, я можу його з цієї панелі вимкнути. Якщо декілька людей розмовляють, я можу вимкнути мікрофони всім. Іноді це якби корисно. Далі, якщо хтось щось пише в чаті, подивитися можна от чат. Іноді щось кинути, якесь посилання, якесь слово написати, можна зробити все це там. Ну і останнє, що я хотів би сказати, саме про PowerPoint, хоча в Zoom є своя панель, яка дозволяє щось там писати на екрані, то, відповідно, краще все ж таки використовувати можливості PowerPoint. Тобто я просто клікнув на слайді мишкою, з'явилися інструменти PowerPoint. І от подивіться, що можна зробити. Можна поставити лазерний вказівник, який краще видно на екрані і який ну, краще будуть бачити ваш курсор, яким ви щось показуєте.
Можна поставити перо, яким можна щось писати, так, або маркер, яким можна підфарбовувати якісь там терміни, частини тексту там і так далі. Можна ці ваші помітки стирати, можна стерти всі помітки, які є на екрані. Так, ну і зручна така функція, якщо ви хочете повернути або перейти, то ви можете отак от викликати мініатюри, отак от, вибрати якийсь слайд, який вам потрібен, і, відповідно, швидко перейти туди, або, наприклад, повернутися на попередній слайд, не проблема. Можна, якщо є необхідність, збільшити якусь частину екрану, да, якщо там дрібні якісь надписи, якісь невеличкі фотографії і так далі, можна збільшити і таким чином зручно показати студентам, що там відбувається. Вийти, клавіша Escape, так, воно повернеться на ту ж саму позицію. Так, ну, я, бачите, залишив маркер, краще лазерний вказівник. Ну і ще ви повинні пам'ятати, що ви як організатор можете впливати на те, що буде відбуватися. Наприклад, ви можете, якщо хтось там малює на екрані і так далі, ви можете заборонити всі помітки. Ну і ще одна така деталь, якщо ви запускаєте відео зі звуком і ви забули поставити помітку, щоб поділитися звуком, ви можете знов-таки через оцю панель поділитися звуком. Ну, краще ставити моно, скоріш за все, і тоді відео, яке ви будете програвати студентам, відповідно, вони теж будуть чути його за звуком. В кінці, коли ви закінчили цю презентацію, ви натискаєте кнопку «Зупинити», да, поширення, повертаєтесь в звичайний режим. Можна запустити ще одну презентацію, якщо необхідно. А в кінці лекції ви натискаєте «Кінець», кінець конференції для всіх. І таким чином все, конференція закінчилась. Виходимо з презентації. Все, пара <laughs> закінчилась. На цьому ми на сьогодні закінчуємо. На все добре.